А перед початком перегляду цього відео не забудьте підписатись на канал, хто ще не підписався, і натиснути на дзвіночок, щоб не пропускати наступних мотиваційних роликів. А ми продовжуємо. Як стати впевненим і не здаватися? Щоб просуватися вперед і досягати поставлених цілей, кожному з нас необхідно бути більш впевненим в собі, в своїх силах і показувати свою впевненість при спілкуванні з іншими людьми. І якщо ви не відчуваєте себе впевненим або хочете підвищити свою впевненість у собі, у мене для вас гарна новина. Впевненість в собі – це риса особистості, яку можна розвинути як і будь-яку іншу звичку. Саме про такі речі ми і поговоримо в цьому відео. Пропоную вашій увазі 9 відмінних способів, як підвищити свою впевненість в собі. Номер 1. Знаходьте свої сильні сторони. Не намагайтеся копіювати життя чужої людини. Будьте собою. У кожного з нас є свої сильні і слабкі сторони. Знаходьте свої сильні сторони і розвивайте їх. Згодом вони перетворяться на нові навики і таланти. Це приведе вас до видатних досягнень, а там, де прогрес і досягнення, там і впевненість в собі. Номер 2. Займайтеся спортом. Науково доведено, що фізичні навантаження в розумних межах роблять нас щасливішими, а це в підсумку веде до того, що ми починаємо відчувати себе впевненішим в собі. Навіть проста зарядка все ж краще, ніж нічого. Номер 3. Харчуйтеся правильно. Це свого роду доповнення до попереднього пункту. Тут все просто. Чим краще ви себе почуваєте, тим впевненішим ви стаєте. Те, як ви харчуєтесь, безпосередньо впливає на вашу енергію протягом дня. А енергія – це продуктивність і прогрес. Номер 4. Займайтеся улюбленою справою. Намагайтеся кожного дня знаходити час на те, що дійсно приносить вам задоволення. У кожного з нас має бути як мінімум улюблене хобі. Якщо ви ще не знайшли таке, згадайте, в якій ситуації ви проявляли себе максимально ефективно та впевнено. Можливо, ця ситуація і являється не просто заняттям, а повноцінним хобі, яке варто розвивати далі. Номер 5. Досягайте своїх цілей. Звичайно, цілі повинні надихати вас, але цілі повинні залишатися досяжними, а ніщо так не підвищує вашу впевненість в собі, як постійний прогрес і досягнення нових результатів. Номер 6. Не вигадуйте виправдання. Беріть відповідальність за все, що відбувається у вашому житті. Усі наші виправдання або відмовки – це просто витрачений час, який можна використати на щось більш корисне. Як тільки ви почнете брати відповідальність за свої досягнення і свої невдачі, гарантую, ваше життя зміниться. Номер 7. Правильне оточення.
Оточуйте себе людьми, з якими ви будете відчувати себе краще. Припиніть спілкуватися з тими, хто постійно критикує або засуджує. Номер 8. Прислухайтеся до себе. Це не означає, що ви повинні взагалі не звертати увагу на думку інших людей. Просто не дозволяйте чужій думці контролювати ваше життя. Цінуйте і поважайте власну думку більше, ніж думку інших людей. Зрештою, це ваше життя. Уміння не звертати увагу на чужу думку дає впевненість в собі. І нарешті номер 9. Впевнена мова рухів тіла. Наш внутрішній стан впливає на нашу зовнішню поведінку рухів тіла. Якщо ви почнете використовувати впевнені рухи в своєму повсякденному житті, це вплине на вашу впевненість в собі. І на закінчення, не потрібно одразу ж гнатися за ідеалом, потрібно поступово, крок за кроком, цеглинка за цеглинкою, будувати своє яскраве життя, у якому ви будете справжнім цінителем та головною постаттю. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково ставте вподобайку, пишіть зворотній зв'язок у коментарях і підписуйтесь на канал. Також, щоб отримувати повідомлення про нові відео, не забудьте натиснути на дзвіночок. Бажаю всім мотиваційного дня і до нових зустрічей!